Доброго дня, дорогі друзі, гості мого каналу. Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні пропоную приготувати зі мною страву з печінки. Називаються вони в нас сітчаники, тому що у сіточку із, як вона називається, навіть не можу сказати, коли колять порося, є така сіточка із жиру. Називається вона, ну, не знаю, у, у кожному регіоні України і в кожній країні, мабуть, по-різному. У нас називається просто сіточка. І в цю сіточку загортається каша, зварена рисова у мене, цибуля перекручена, перекручена печіночка, вимішується такий фарш, загортається в цю сіточку і обжарюється. Зараз я покажу, як я це роблю. Потрібна сіточка. Отак от нарізається вона на такі ось шматочки. Тут у мене вже замішаний фарш. Відварена рисова каша, перекручена цибуля, перекручена печіночка. Получається ось така дуже в'язка маса. Тепер я ложечкою кладу сюди і отак обережненько загортаю. Отак, як наче як голубчика згортають у листочку капустяному. Отак само в цій сіточці ось так згортається. І виходить ось такий, як ніби рулетик. Тепер ці рулетики кладемо на пательню і обжарюємо. Класти треба отак, як у нас е, сіточка найбільше, де згорнулася, там і класти. Вона, та сіточка, обжариться і виділить жир. І таким чином вони будуть самі себе, ті сітчаники, обжарювати. Там, де більше сіточки, так і перегортаємо. От у нас вже вимкнули світло. Ну, все одно будемо смажити. І так смажимо до золотистого кольору з двох боків. Ось так ось обсмажуємо. Накрити кришечкою, щоб вони трошечки краще протушувалися. І до готовності. Ось так ось виходить воно в розрізі в нас, бачите? Зараз я покуштую. Дивіться, гарно просмажилося. Крупу видно, цибульку видно. М-м-м. Смачно. Хто любить печінку, обов'язково візьміть собі цей рецепт. Для нього необхідно відварити одну склянку рису до готовності, щоб була як рисова каша, одну велику цибулину і пів кілограма печінки перепустити через м'ясорубку. Все це змішати, посолити, поперчити і начинити таким чином сіточку, як я показала. Обсмажити і вживати. Дуже смачно. У мене в моєму сімейному колі дуже полюбляють страви з печінки.
І ці сітчаники у нас розходяться на ура. В цьому селі, де я живу, їх багато хто готує. Можна готувати з різними кашами. Добре із пшоняною кашею ці сітчаники, добре із гречаною кашею ці сітчаники, з перловою можна. Так що експериментуйте, готуйте і залишайтеся з нами на нашому каналі. А я рада була з вами поговорити і поспілкуватися сьогодні. На все добре і миру нам, мої любі!